Кашель є найбільш поширеним симптомом, з приводу якого звертаються за медичною консультацією. Він являє собою захисну реакцію організму, спрямовану на очищення дихальних шляхів від подразників, що потрапили ззовні, та від ендогенних компонентів. Кашель може бути як проявом респіраторної патології, так і ознакою позалегеневого захворювання. За словами фахівців, причини появи кашлю у дітей значною мірою залежать від віку. В немовлят його можуть зумовити вроджені вади розвитку трахеї, бронхів, деякі спадкові захворювання. У дітей раннього віку кашель розвивається на тлі ГРВІ й в більшості випадків є одним з проявів бронхіту. В старшому віці кашель може вразити дітлахів, які хворіють на астму, мають вроджені та спадкові захворювання органів дихання, страждають від міграції круглих гельмінтів, глистів. Водночас кашель може бути ознакою недуг, не пов'язаних із дихальною системою, наприклад, алергії, вроджених вад серця тощо. Тому, що саме призвело до виникнення кашлю у дитини, має визначити лише лікар.
На сьогодні великою причиною, великою проблемою у дітей, тобто у мамів, які звертаються до педіатра, це є кашель, так званий кашель у дітей. Які є причини кашлю такого? І що може супроводжувати кашель, це з'ясуємо в нашій короткій бесіді. Значить, симптом кашлю може бути проявом таки серйозної такої проблеми захворювання органів дихання, як верхніх, нижніх шляхів, ну також і позалегеневою якоюсь патологією. Кашель у дітей зустрічається, звичайно, різного характеру. І тому батьки, в основному мами, які доглядають дітей, вони не можуть зразу зорієнтуватися, який характер кашлю, і в даному випадку треба звертатися до лікаря. Якщо взяти по верхніх дихальних органах, це кашель, починаючи із носоглотки, заложення носа, ларингічний кашель, трахеїчний, кашель захворювання органів уже бронхів і легень, звичайно, різняться між собою. Тому при першому заложеності носоглотки і покашлюванні, звичайно, треба звернутися до лора, щоб оглянути дитинку. Якщо кашель є сухий, більш такий нав'язливий, звичайно, це трахеїчний кашель по характеру, щоб батьки зорієнтувалися. Якщо кашель більш глибокий і вологий, звичайно, вже треба звернути увагу на те, що кашель більш інфекція опустилася, і це вже є захворювання бронхів. Якщо кашель сухий, та ще й з підвищенням температури, з З вялістю і якоюсь такою неадекватною поведінкою дитини, звичайно, більша проблема вже тут є, то кашель може бути і легеневого характеру. Тому у будь-яких випадках, коли дитинка захворіла і є такий кашель, який турбує батьків, треба звертатися, звичайно, до свого лікаря, до педіатра, щоб визначити причину кашлю, щоб призначити правильне лікування і, звичайно, від цього отримати ефект у лікуванні і позитив. Ну, що би я на що хотіла звернути увагу, що все-таки кашель не завжди може бути такого запального характеру. Все-таки є різні чинники, це є і наші зовнішні якісь чинники, і будь-які інші, навіть сторонні тіла, які можуть викликати кашель. Тому треба віддиференціювати таку дану ситуацію по кашлю і звернутися до лікаря.
Усі батьки хочуть бачити своїх дітей здоровими і життєрадісними. Будь-які проблеми із здоров'ям викликають особливе побоювання, адже розвиток захворювань в такому віці має стрімкий характер, а важке їх протікання в деяких випадках може призвести до тих чи інших ускладнень. Саме тому кашель у дитини є серйозним приводом для звернення до лікаря. Своєчасна діагностика і визначення причини кашлю у дитини може запобігти розвитку небажаних наслідків, тому так важливо призначити швидке і адекватне лікування.
На що б я хотіла звернути увагу, щоб, звичайно, батьки не займалися самолікуванням, тому що придбання будь-яких засобів в аптечній мережі не завжди приводить до виліковування кашлю і може, звичайно, усугубити дану проблему, і тоді дитинка вже у стані значно гіршому, значно важчому, бо дуже широкий асортимент ліків у аптеці, і батьки самі йдуть і купляють будь-які препарати. І тому при появі кашлю звертатися до лікаря і вибрати саме той препарат, який належиться приймати дитинці при певному характері кашлю. От на це би хотіла звернути увагу. Крім того, до визначення основної причини захворювання, звичайно, є ще, звертаючись до лікаря, є методи обстеження. Це в першу чергу аналіз крові, рентгенологічне обстеження, якщо це потребується. Звичайно, огляд вузьких спеціалістів, в першу чергу вузького спеціаліста ЛОР, захворювання верхніх дихальних шляхів. Ну, відповідно, коли дитинка вже не йде у лікування амбулаторно або під'єднується будь-яка інша інфекція, усугубляється стан дитини, погіршується, є гарячка, така дитина скеровується до нас у дитячу лікарню. І на нашому рівні ми, звичайно, що можемо більше зробити до обстеження і, звичайно, призначити лікування адекватніше, активніше, в якому плані дитинка піде гарно в лікування. Для цього у нас є і біохімічна лабораторія з відповідними обстеженнями, де ми можемо взяти також і імунограму зробити дитинці. Якщо кашель є більш алергічного характеру, визначаються імуноглобуліни Є на нашому рівні. Рентген-обстеження – це в першу чергу, що робиться. Ну і всі умови перебування в стаціонарі приводять до того, що і саме захворювання, і дитина добре, гарно йдуть у лікування. І чим швидше лікар визначить причину кашлю, чим швидше дитина скерується в стаціонар, якщо на це є необхідність, тим швидше і правильніше вона піде у лікування. І тоді вже є позитив і батькам в першу чергу, і нам, звичайно, що добре дитина полікувалася. Ось на це би я хотіла звернути увагу. Не затримуватися вдома, звертатися і правильно лікувати дитину.
Клінічні прояви кашлю у дітей коливаються від сильного болісного, що супроводжується блюванням, неспокоєм, больовим синдромом, порушенням сну і загального самопочуття дитини, до непомітного покашлювання, що майже не впливає на стан дитини. Та кашель – це не хвороба, а сигнал про те, що виникли будь-які порушення. Пускати захворювання, що викликає кашель, на самовплив, ні в якому разі не можна, його потрібно лікувати. Батьки зазвичай починають турбуватися, якщо кашель у дитини постійний. Тут вони всіляко намагаються допомогти дитині перестати кашляти, але, за словами медиків, не потрібно придушувати цей симптом, а краще відкашлятися.
Здорова дитина, такий термін є, не кашляє. І тому перші прояви кашлю, це не можна сказати, що вона вже захворіла так, що треба активно вже чимось її лікувати, і активно вже її давати будь-які препарати аптечні, але це вже є першим таким дзвіночком, що треба звернутися до лікаря. Гострий період отакого кашлю, який може тривати, це є 3 тижні. Але за ці 3 тижні не сидіти вдома, а у перші 3 дні, якщо дитина не має гарячки, треба звернутися до лікаря, щоб знати, чому дитина кашляє. Чи це просто захворювання верхніх дихальних шляхів, чи це захворювання вже десь опускається нижче, чи будь-які інші, тим більше маленькі дітки, вони ще дуже полюбляють, є причиною кашлю сторонні тіла, вони можуть щось запихати в носика, вони можуть щось проковтнути, вони можуть і будь-що і випити якусь, знаєте, таку рідину. Багато таких причин є, і мама може цього не замітити, не побачити. Тому краще звернутися до лікаря, порадитися. І, ну, це ще не означає, що дитина вже потребувати буде якогось адекватного такого втручання чи навіть направлення в стаціонар.
Є різні види кашлю – вологий та сухий. Більш небезпечнішим, як стверджують фахівці, є сухий, який найчастіше мучить дітей уночі і може свідчити про таку недугу, як ларингіт.
А чому саме загострення кашлю відбувається в нічний час? Медики пояснюють це тим, що в нічний час в положенні лежачи відкашлювання відбувається набагато складніше, в результаті чого кашляти доводиться більш інтенсивніше. Також в положенні лежачи в людському організмі сповільнюються всі процеси, в тому числі і кровопостачання легенів, а мокрота і слиз дуже повільно розсмоктуються, дратуючи при цьому слизові оболонки і провокуючи рефлекторні напади кашлю. Якщо дитина страждає від нічного кашлю, то важливо, щоб її оглянув лікар і виявив причину виникнення цього симптому.
Зрозуміло, що протягом дня дитинка, коли кашляє, ще раз вернуся до того, що кашель є сухий, кашель є вологий. Сухий кашель більш є ларингічний. І в чому причина нічного кашлю? Тому що кашель ларингічний, отакого наростаючий, йде такий момент його задухи, навіть це вночі. І тому, звичайно, що більше треба турбуватися таким нічним кашлем, тому що може наступити задуха, спазм, і батьки не будуть знати, що робити. В даному випадку, що треба звертатися до лікаря, якщо нічний кашель, дитинка важко дихає, викликати швидку допомогу. У цьому тривога є. А коли є вологий кашель з гарним відходженням мокроти, то, звичайно, протягом дня, даючи ліки, дитинка поводиться адекватно, з цим можна справлятися.
В нашій місцевості, за словами медиків, переважає кашель алергічного характеру. Незважаючи на невеликі лісові зони, які є в містах, на відміну від сільської місцевості, саме мешканці міста страждають найбільше на алергічний кашель. Причиною такої ситуації є висока забрудненість повітря. Міські жителі, в тому числі і діти, дихають шкідливими хімічними компонентами, які подразнюють слизові оболонки дихальних шляхів та знижують імунітет.
Хотіла звернути увагу, що все-таки наша зона, наше місце проживання з нашими хімічними заводами також є великою проблемою якраз для таких кашлів, може більш алергічного характеру. У нас велика група пульмонологічна з захворюваннями алергічними, і тому ця проблема існує, що дітки можуть кашляти довго, тривало. Є діти з рецидивуючими бронхітами, які тривало кашляють, неодноразово у нас лікуються. Є велика група дітей у нас з бронхіальними астмами, які також <clears throat> часто бувають в нашій лікарні, лікуються. Ну, на нашому рівні такі захворювання лікуються, але вже до більш повного обстеження і особливо дітей-астматиків, вони скеровуються вже на лікування і обстеження в обласну лікарню, спеціалізоване відділення. Але така група дітей в першу чергу визначається нами, тобто ми їх бачимо.
Вони до нас звертаються і, відповідно, в нас і лікуються. Тому такий характер алергічного кашлю теж треба мати на увазі.
Щоб дитина рідше хворіла, її потрібно загартовувати, і починати це робити треба з перших днів життя. Повітряні ванни, водні процедури будуть дуже корисні малюкові. Старатися не перегрівати дитину, не одягати на неї багато теплих речей. Влітку корисно побігати по траві босоніж, проводити час на свіжому повітрі.
Кашель не вибирає у даному випадку і немає профілактики як такого кашлю. Звичайно, це чисто індивідуально, тому що у кожної дитинки є свій спадок, як я завжди кажу, який вона отримує від батьків. Тобто, коли хворіюча мама з татом були, і десь воно це у дитини, звичайно, передається. Дитинка може бути хворіюча, кашляти і таке інше. І профілактично, якщо дитинка часто хворіє, звичайно, що оздоровлювати це в першу чергу, загартовувати організм це в першу чергу, а вже потім є маса різних препаратів, якихось імуномодулюючих препаратів, полівітамінів. Якщо часто хворіюча дитина, звичайно, це можна дати, але також, на що я звертаю увагу, порадитися зі своїм лікуючим лікарем, тому що будь-яке втручання в імунну систему різними препаратами це також не є правильно, і перевантажувати імунну систему абсолютно не треба. Абсолютно, тільки порадитися зі своїм лікуючим лікарем.
У холодну пору року під час спалахів вірусних інфекцій постаратися не відвідувати людних місць. Повноцінне харчування, багате вітамінами, теж зміцнить здоров'я дитини. Взимку і навесні малюкам добре провести 2-3-місячний курс полівітамінів з макро- і мікроелементами. Часто хворіючим дітям, а також усім дітлахам у період підвищеної небезпеки виникнення ГРВІ можна рекомендувати прийом рослинних препаратів, що зміцнюють захисні сили організму. Це препарати, виготовлені з рослини ехінацея пурпурова, настоянки женьшеня, елеутерококу та інші. Профілактичний курс зазвичай становить 3-4 тижні. Рекомендується застосовувати дітям старше року. Хворим з рецидивуючими і хронічними захворюваннями органів дихання потрібно санітарно-курортне лікування. Таким чином, ефективна терапія кашлю у дітей повинна полягати не в його придушенні, а по суті посиленні за умови переведення кашлю з непродуктивного, тобто сухого, в продуктивний. Це в кінцевому рахунку і призводить до поліпшення функції бронхів, відновлення прохідності дихальних шляхів, усунення подразнення слизової оболонки бронхів, припинення кашлевого рефлексу. Однак кашель може супроводжувати дуже великій кількості захворювань, тому своєчасний і правильно встановлений діагноз є основною запорукою успішного лікування кашлю у дітей.